Так, підписники, гості каналу, всім привіт! Сьогодні ось таке відео по тематиці, що зараз робиться з технікою в Україні, як її привозять.
Що я хочу сказати? Піднялося зараз розмитнення десь в районі, от саме якщо брати цю модель, це на 2000 доларів дорожче. Ну, якщо там брати менші, там. Це залежить від ціни. Чим дорожчий комбайн, тим в процентах більше піднялося розмитнення. От, там, якщо менші комбайни, там, наприклад, 955 той самий, там, то я думаю, там десь в районі 1000 доларів буде дорожче. Тисяча, півтори, там 65, якщо брати 75. От, а якщо саме ця модель, це на 2000 доларів дорожче розмитнення. Тобто зараз ці, що старі завози, хто попривозив, зараз розпродасться по старих цінах, а далі вже що буде вестись зимою, ближче весни, то вже буде дорожче. Так що буде подорожчання комбайнів знову. Вже здається, куди дорожче, але така ситуація.
В кожному відео нагадаю, народ, з цінами не знаю, що буде на комбайни. Не на ці конкретно, а в загальному. Там зимою щось таке, я думаю, багато хто з вас чув. Які поляки браття. Браття поки вигідно. Отак. Тільки почавило все, перекрили кордони. Тобто комбайни тепер будуть возити нам, скоріше всього, поляки, а вони, відповідно, беруть набагато дорожче за доставку. Тому можливо таке, що ціни на комбайни ще більше зростуть до весни. Тому таке, народ, думайте. Хто там сумнівається, чи треба комбайни, чи ні. Кажу, я вас запрошую, приїжджайте, дивіться, я думаю, що він вам дуже сподобається, він не гнилий, там на грохоту зірочки йому класні, це все.